<clears throat> Привіт! З вами український піхотинець. Сижу, тобто лежу в бліндажі, варю якісь такі філософські роздуми. Не знаю, напевно, розмова трошки буде. Монолог буде трохи довгий, тому запасайтеся терпінням. Тема війна. Війна. Добре це чи погано? От, всі кажуть, що війна — це жахливо, що це просто біда. Всі так нарікають на ту війну. От. Тим не менше, чогось багато людей на цю війну йде раз. Да. І я не можу сказати, що війна — це просто от жах. Да, вмирає багато людей. От. Але питання, чи в мирний час вмирає. Люди не вмирають від якихось таких нелепих таких речей. Ви можете сказати, що ти рівняєш, типа війна і мирний час. Там. От. А скільки людей вмирає в мирний час там, від алкоголя, наркотиків, від ДТП, від якихось хворіб, спричинених теж неправильним способом життя, там, харчування, ще якісь глупості. З одної сторони, війна — це теж така велика глупость. Люди затіяли цю війну, хтось вигрібає, хтось на цьому наживається. Але питання, для чого ми тут? От особиста моя мотивація. Хіба я прийшов сюди для того, щоб було погано? Хіба хлопці, які стоять тут на позиціях зі мною, жодної людини тут, якщо запитати, то він не прийшов сюди для того, щоб було погано. І тепер питання там, по ту сторону барикад, якщо підійти до тих хлопців, да, до наших ворогів, і запитати, ти тут для того, щоб було погано? Навіть чи він для того, щоб було погано мені? Так само і я. Я не для того, щоб було погано їм. Я відстоюю свої кордони, я відстоюю свою землю, я відстоюю свою волю. Я тут для того, щоб мені було добре. Для того, щоб було добре моїм дітям. Для того, щоб передати щось, якийсь приклад особистий, наприклад, на даний день своїм племінникам, тому що дітей я ще не маю.
Війна — це щось таке, через що може проявитися людська гідність. Або навпаки. Наприклад, в нас в підрозділі хлопчина. Вроді в мирний час такий цивільний, примірний, і сім'янин, і діти є. І такий: а от, подивіться, а це ми в Домінікані. А в результаті він відказник, залишив би свій підрозділ, залишив своїх хлопців, пішов до якоїсь подруги, забрав з автоматом, пішов зі своєю зброєю особистою, пропав би на 8 днів. Ніхто не знає, де він, ні слухом, ні нюхом. Знайшовся потім у Львові. А другий нічим не примітний, судьба особо не наградила нічим, ну, в принципі, не обідала, а виявляється, з желізними яйцями. Що таке війна? Жах чи не жах? А де культивується людська доблесть? І пік відваги людської, сміливості? Я не бачив, що в мирний час десь в житті, можливо, в чомусь воно і культивується, але тут, на рубежі і на лезі такому, да, межі такої життя і смерті, такій гострій, якраз оці штуки і проявляються, і культивуються. Де може проявитися людська відвага, як не під час, як не при загрозі життю? Напевно, тут я не можу сказати, що війна — це жах. Так, це страшно. Для мене війна — це як на кшталт спортзалу. Да, ну, тут недавно забрали з позиції хлопчину, який просто забився в окопі і не міг справитися зі своїм страхом перед танчиком. Так? А хто не боїться цього танчика? Ви думаєте, мені не страшно танка? Прямо на моїх очах загинув мій побратим від розриву снаряда танкового на дереві, який прошив йому груди просто наскрізь, прошивши і бронежилет, і тіло, і пластину позаду бронежилета. На моїх очах просто. Танк працював по нас з дальності тисячі метрів зверху. Мені не страшно?
Я в перший раз, коли почув цей свист снаряда, від якого просто стине кров, мене теж охопила паніка. І я собі задав питання, і що? Валити звідси? Сидячи в бліндажі, і де розривається снаряд цей за пару метрів. В принципі, да, можна, як ті хлопаки, які повідходили, втікли просто, не прийняли свій страх, там, намалювали собі якісь ілюзії і ходять, розказують там, та ми там, так ся, та нас на м'ясо, та ми в м'ясі. Брехня. Я просто почав адаптовуватися, я взяв цей страх, як в гантелю, і почав його прокачувати. Прокачувати усвідомленням, прокачувати знаннями. Я почав слухати ці снаряди, прильоти, я почав рахувати, як воно летить. Почалася підготовка. Тільки готуючись, да? Тільки розуміючи. Взагалі на війні я зрозумів, що спасає від страху це постійна праця, покора, послушність, дисципліна. Якщо ти в мирному житті срав під себе і ти несеш це сюди, то тут це стане в більшій мірі. І це не спасе тебе, це не спасе мене. Тут теж багато людей помирають просто від якоїсь халатності, від якогось такого відношення, бардака в голові, в своїй якійсь поведінці, в такому срачі, який проявляється і психологічно, і духовно, <laughs> і фізично. Просто навіть якщо тут ну, видно, що люди сруть там, де живуть. Да? І я бачу, що такі люди довго не виживають. Халатне поводження зі зброєю, халатне поводження на постах, вживання алкоголя, наркотиків. Люди пропадають просто з постів, тому що ворог не спить. Ворог, як лев рикаючий, ходить рядом і спостерігає. Якщо ти не підготовлений, якщо ти не пильний, Якщо ти нарікаєш постійно на ієрархію, та, на командування, якщо ти рядовий, а в голові ти себе сприймаєш як якогось генерала, адмірала, стратега, ну то тобі тут не місце. Тому що ти занапастиш себе і ти занапастиш життя своїх побратимів. Тут спасає тільки злагодженість і готовність. І вбиває їблування, нічого не ділення і особисте, індивідуальне бачення вообще реальності. Індивідуальність тут має бути в міру, але в більшій степені має бути тільки спільність. Отак. Тому війна – це спортзал, війна – це лакмусова бумажка, війна – це можливість, війна – це гаряче, війна – це страшно, але війна – це і прекрасно. Яка доблесть тут може проявитися? Де культивуються герої? Там, де погано? Війна – це велика ціна свободи нашої. Але якщо ми будемо жлобитися, тоді ми зникнемо просто, як нація. Тому готуйтеся, друзі. Я не знаю, скільки вона ще буде, ця війна, на нашу голову, да? Це іспитання, це випробування. Не знаю. Але треба готуватися. Інакше ми зникнемо просто, як нація. Інакше зникне твоя індивідуальність особиста. Тому приєднуйся. Приєднуйся до нашого визвольного руху, але готовий. Да, нам всім страшно. Але ми цей страх проживаємо разом. Ми признаємося одне одному, що страшно. І каже: блін, братчику, мені теж страшно. Я з тобою. От. Якось в одній книжці під назвою «Добротолюбія» я прочитав, що один монах писав: коли я прошу в Бога про смирення, він мені не посилає смирення як такове. Він посилає мені кривдника.
Я хотів трошки себе поправити на рахунок того, що герої культивуються не там, де добре. Та вони культивуються там, де є, ну, така от небезпека, там, де є страх. Ось. І де, як не тут, ми можемо от прокачати своє смирення, коли там купа кривдників. Де, як не тут, ми можемо прокачати свою віру, довіру одне до одного, до себе і до Бога. Якось один співак, на віршах якого я виростав, це російський співак, ну він вже покійний, Єгор Лєтов сказав, що не буває атеїстів в окопах під вогнем. Так що дякую вам за увагу. Дякую, що дослухали цей монолог. З Богом. <laughs> Все буде Україна.